Добрий день вам, любі діти! Весело у нас сьогодні жити. Казка кличе на гостину до козацької родини. Ой, вітаю вас, малята! Я казкарка із Хортиці святої. Там, де хвилі Дніпрові шумлять, де козаки хоробрі живуть. Там і казки оживають, і пригоди трапляються. Сьогодні запрошую вас у подорож у козацьку Січ, де народжується відвага, дружба і добро.
Може, спробуємо їх перевірити? Які вони козачата насправді?
Ну що, смілива громада, готові?
Дякую, дякую, дякую.
Пішли по колу.
Жила собі на Хортиці жар-птиця, золоті крила, голос як дзвіночок. Але злий чаклун Віхола її зачарував. І зви... зникла вона, мов блискавка в небі.
Мене не подолати, жар-птицю я сховав у мішку з туманом.
Та це ж сам чаклун Віхола, стій!
И
Що трапилося? Що будемо робити? Як же ж ми без жар-птиці?
это же предсказывает. Это надо бежать за ним.
Так. І спробуємо визволити нашу пташку.
Нет, надо бежать.
Так, давайте.
Зранку ми не сумували, запросили всіх діток, гопача вже танцювали, затанцюєм гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь, Ой, гоп, чок тачок, гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок тачок, гопачок. Ми танцюєм дуже класно, рухи вивчили нараз. Гопачок уже сучасно, затанцюєм для всіх вас. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок тачок, гопачок.